Максим, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Також вітаю зі стартом чемпіонату Черкаської області. Декілька слів по сьогоднішньому матчу, що сьогодні у вашій команди вийшло, чого не вистачало.
Так, по-перше, дякую за змогу проводити такий турнір Збройним силам України. Дякую команді, дякую суперникам. Дуже сподобався сьогоднішній матч. Задоволений своєю командою, але трошки не зібрані. Але я думаю, це згодом ми виправимо. А так, все дуже сподобалось. Всім дякую.
Декілька слів по грі. Сьогодні вам протистояв вже якби досвідчений суперник, який не перший раз бере участь в змаганнях. Чи очікували ви такої гри від них? І, можливо, що, що сьогодні здивувало, чи, чи що не виправдало очікувань від суперника?
Е, я скажу так, всі наші награвання е, ми використали. Нам не було дуже складно, але суперник дуже достойний, тому команда в, в, на кращому рівні у нас виступила.
Які завдання у команди стоять на цей чемпіонат?
Це, по-перше, отримати задоволення від гри та бути в призах.
І останнє питання, декілька слів про команду, тому що команда дебют-, дебютувала цьогоріч на, на рівні сорок плюс. І от декілька слів хочеться почути, хто, хто є спонсором команди, кому завдячується е, ця команда взагалі, чи хто утримує її, і ну, декілька слів про спонсорів, можливо.
Е, так, звичайно, в нас е, спонсор VAMPRO, як у нас і дитячий клуб, так і президент клубу е, Валерій Музика е, допомагає дуже сильно команді. Тому зібрані у нас як і також гравці вже з досвідом, так і деякі гравці, які ще не на такому рівні не дебютували.
Дякую, Максим, вам за коментар. Бажаю вашій команді успіхів у майбутньому і слава Україні!
Слава Україні!